Мене звати Лідія Максимчук. Сьогодні у нас питання-відповідь. Це як почуватися легко, не обрубувати себе. От чоловік подарував мені машину, як мені просто взяти, сісти і їхати. І не думати, чи варта я її, чи не варта, чи стидно мені, чи не стидно. Ну, дивіться, перш за все, це завжди йде, якби, от ми кажемо там з дитинства, виховання, але повірте, вже, ну, я з людьми працюю більше 15 років, і я точно можу сказати, що обставини впливають. Дитинство, виховання – це так, закладаються різні сценарії життя, але саме ваше оточення і оці певні тригери запускають певні сценарії. Як поводитеся ви, чи як поводилася там ваша мама в тих чи інших ситуаціях. Тобто подарувала машину, ви згадали, що треба стидатися, бо в нас є друзі, які бідніші за нас, і в них там, ну, нема можливості це зробити. Я стидаюся. Подарувала машину, але в мене, бляха, вже всі давно на машинах, а мені ще навіть подарували, ще й не таку круту, як в них, то я швиденько сідаю, їду, хоч якось їх наздогнати. Тому оцей момент, що так, у вас є прошарки вашого виховання, але питання тригерів, які є в вас, і, ну, тобто, і які сценарії вони запускають. Іншими словами, кожен день з вами щось відбувається, і ми ніколи не знаємо, яка, як кажуть, який тригер спрацює, яка кнопка запустить ту чи іншу вас. Щоб це зрозуміти, треба проаналізувати, на кого ви підписані, з ким п'єте каву, з ким спілкуєтесь. І тоді, ну, якби вам стане зрозуміло, тому що ви все одно віддзеркалюєте тих людей. Тобто ви маєте розуміти, що ваше оточення можна з грубого поділити на дві категорії. Перше, бляха, як класно, круто, мені подобається, хочу так само, як в неї, там щось 1, 2, 3, 4, 5, щось там підходить вам. А друге, боже, ніколи так вообще такого не мати, не робити. Тобто ми там дивимося, який може бути пісець, спостерігаємо, і так, щоб, знаєте, щоб, не дай Боже, в це не прийшло ваше життя. Отут зрозуміло, що не ви така з вашою реакцією на там нову машину і там соромитися її, а ваше оточення віддзеркалює, тобто або ви віддзеркалюєте то, з ким ви знаходитесь, з ким спілкуєтесь. Окей, це перше. Друге, коли ми живемо в певній ілюзії, що це мої друзі. У мене є просто ідеальний приклад, який вже тут в роботі працювала з жінкою. Значить, що вона зробила? Вона запустила бізнес, поставила мету купити будинок в реально дуже елітному районі, де там якісь зірки, телеведучі, якісь там поважні люди, судді, ну, коротше, такі сливки общества. Вона це робить, запускає, купляє, все виходить. Вона туди переїжджає, Але там не прийнято ходити отак стукати в двері по сусідах, а давай привіт, і там щось по якісь. Тобто там всі, кожен так якби живе в своєму такому світі, та? Тобто досить замкнуто. І виходить, вона наймає домашній персонал, з яким десь місяців за 9 вона починає товаришувати, вона їх годує, з ними обідає, спілкується, вітає на свята. Тобто тепер дивіться, яка в неї ілюзія. В неї в ілюзії, що її оточення – це оті класні круті тьоті дяді та її сусіди. А посправді вона комунікує от з тим своїм робочим персоналом. Питання до вас, чи не живете ви теж в якійсь ілюзії? Знаєте, що от я така крута, в мене класний там чоловік, може мені подарувати машину, там, я не знаю, Cartier, якісь там ще прикраси, Булгарі, там ще щось, стой. Або я живу, типу, в класному районі, або класне місце, там то-то, то-то. Але насправді ваше оточення – це якісь там люди, які там ну, не знаю, наприклад, живуть там на соціальні якісь допомоги, програми, ще чогось. І виходить, що у вас ніби ви така класна, але по факту кожен день спілкуєтеся, дивитеся і в контакті з людьми, які мають, ну, між вами і ними така велика соціальна відстань. І таким чином це спонукає вас теж до того дискомфорту всередині. От. А ще така банальна причина, але вона теж дуже дієва. Ой, дайте каву візьму. Це коли я вважаю, що я не заслужила. Оце, звісно, родом з дитинства. Оце то, що реально можна копати в дитинство. Тут приходьте, буквально 3 заняття, думаю, нам буде достатньо. Але це, типа, а що я зробила, щоб їздити на, не знаю, там на BMW X5, чи на Lexus, чи на Porsche? А куди я буду на ній їздити? А чи я варта? А чи в мене є сумочка під ту машину? А чи є в мене взуття? А я не роблю макіяж, а в мене волосся не так виглядає. Тобто це таке, що, знаєте, якби чоловік подарував, а ти не відчуваєш, що ти цього варта. Ну і тут питання, якби, двох варіантів. Перше, це, ну окей, напиши список, як має виглядати жінка, яка їздить на такій машині. Ну і підтягни це, там треба ногті, зроби ногті, щось там в зачіску, макіяж, одяг. Ну, тобто підтягни це під ту свою картинку, яка то жінка, яка їздить на такій машині. А друге, це можна піти в терапію і пропрацювати зі словами «а мені посрать, я така, я себе такою люблю, і така машина, я варта цієї машини». Ну, це в слово «машина» я закладаю, в принципі, будь-які там подарунки чоловіка, які десь вам от розбігаються з вашим життям. До речі, я була в такій ситуації колись, я пам'ятаю, мені чоловік дарує годинник, фірма Guess, тобто, в принципі, нічого такого, ну, там, супер дорогого, вони там близько $500 коштують.
І я його стидалася носити, бо я з коляскою іду, мені там треба заплатити за танці, там скільки там, пускай, там 15 доларів в місяць, а мені не завжди там є вчасно заплатити, я деколи прошу, що можна на цей раз, можна на наступний раз заплачу, і мені було дискомфортно. Я ось тут прошу відсрочки оплати з цього тижня на наступний, бо мені нема там як 15 доларів заплатити, а я ходжу з годинником за 500 доларів. І мені було ніяково. Я тоді сіла і така: добре, а як тоді живе оця людина, яка носить цей годинник? І я, по-перше, повикреслювала місця, в які я не ходжу, тепер в магазини, які я не заходжу, що я більше не, ну, типа, оплачу все наперед, тобто в мене нема більше по факту, я приходжу, все плачу наперед. І я просто поміняла свої звички, і мені стало ок з цим годинником. Розумієте? Для мене, тобто, це був такий розріз, жінка, яка ось так виглядає, і якби куди вона ходить, що вона робить. І коли я оце собі поєднала, всі подарунки від чоловіка почали дуже-дуже класно носитися, прийматися, використовуватися, і навіть вже почалися з'являтися особисті запити, можна мені то чи інше. Розумієте? Так, ну і ще за ту маловартість, тобто, якщо, звісно, в дитинстві мама казала, а що ти зробила, щоб це мати, а ти реально вважаєш, що чоловік купив тобі це все безпідставно, ну це тільки в терапію. Це треба сісти, попрацювати на таку самооцінку, що я варта того всього, що я маю. Не пам'ятаю, щоб воно якось само розсмоктувалося. Легчає, але в терапії за пару годин набагато швидше це все відбувається, і ти тоді реально кайфуєш від всього, що, ну, приносить тобі твій чоловік в твоє життя. От, все. Сподіваюсь, було корисно. Дякую і дякую за коментар.